Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Шовковський має питання по пенальті у матчі з Шахтарем. Жироні доведеться продати Циганкова. Клуб назвав вартість гравця. Лунін має чотири пропозиції з А П Л. Українець піде з Реалу лише за однієї обставини. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Захисник англійського Евертона та збірної України Віталій Миколенко майже напевно змінить клуб найближчого літа. Керівництво ірисок не приховує, що готове відпустити гравця. Евертон розраховує отримати вигідну пропозицію щодо трансферу українського захисника, повідомляє Daily Mail. Англійський Евертон вже зберіг прописку у прем'єр-лізі наступного сезону. Влітку на команду чекає серйозна зміна складу, оскільки закордонні клуби звернули увагу на деяких гравців ірисок, які зуміли добре себе проявити. Серед них був і український захисник. У сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Віталій зіграв тридцять один матч у складі Евертона та забив два голи. Проте до літа Миколенко не вийде на поле через тяжку травму. Захисник готується до участі у Євро дві тисячі двадцять чотири, але сезон в А П Л для нього закінчено. Це не заважає мюнхенській Баварії розглядати Миколенка як заміну Альфонсо Девісу, який збирається приєднатися до мадридського Реала. Німецький топ-клуб вивчає гру одразу кількох потенційних кандидатів у команду, і українець є одним із них. Евертон зачекає на закінчення Євро дві тисячі двадцять чотири, після чого вивчить пропозиції щодо Миколенка. У клубі вважають, що українець добре проявить себе на турнірі, а отже його трансферна вартість зросте. Півзахисник Жирони та збірної України Віктор Циганков стане одним із футболістів, яких іспанська команда спробує вигідно продати. Футболістом цікавляться клуби із різних чемпіонатів. Жирона віддасть половину грошей із трансферу Циганкова київському «Динамо», повідомляє Марка. Керівництво каталонської Жирони вже готується до літнього трансферного вікна. В клубі складають список потенційних новачків команди, які мають допомогти їй успішно дебютувати в Лізі чемпіонів. Посилення складу вимагатиме чималих коштів. Частину Жирона отримає від продажу власних гравців. Одним із футболістів, відносно якого клуб розгляне пропозиції, стане півзахисник збірної України. Жирона хоче продати Віктора, оскільки наразі за нього пропонують великі гроші. Каталонці оцінили українського гравця у сорок мільйонів євро, але готові до торгів. У послугах Циганкова зацікавлені італійський Ювентус, Мілан та Рома, які готують пропозиції щодо українця. Проте жоден із цих клубів не готовий платити понад тридцять п'ять мільйонів євро. Жирона налаштовується на складні переговори щодо трансферу Циганкова.
У клубі розраховують, що на Євро дві тисячі двадцять чотири хавбек позитивно себе проявить, а отже, його вартість зросте. У сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Циганков зіграв двадцять шість матчів, у яких забив шість м'ячів та зробив чотири результативні передачі. Майбутнє Андрія Луніна викликає великі питання. За інформацією Планета Реал Мадрид. Український голкіпер має чотири пропозиції від клубів А П Л, які саме це команди джерело наразі не розкриває, але зазначає, що вони вже надіслали свої умови Луніну. Вказується, що українець піде з Реалу лише за однієї умови, якщо він не зіграє у фіналі Ліги чемпіонів з Боруссією Дортмунд, і вже після цього він ухвалить рішення про своє майбутнє. Володар золотого м'яча тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Ігор Бєланов був одним із тих, хто у компанії з багатомільйонною глядацькою аудиторією спостерігав за перипетіями матчу двадцять восьмого туру У П Л, у якому донецькому «Шахтареві» вдалося взяти гору над київським «Динамо» один нуль. Цей результат дозволив гірникам достроково за два тури до фінішу чемпіонату завоювати золоті нагороди. Легендарний форвард поділився враженнями про українське класику із Спорт точка ю а. Чи виправдав матч ваші сподівання? Я вболівав за гарний футбол і чесну гру. За кількістю ударів по воротам та змістовним атакам матч вийшов гарним, а от щодо голів, відверто кажучи, хотілося б, щоб забитих м'ячів та драматизму було більше. Втім, цей поєдинок за своїм статусом був кшталт кубкового фіналу, у якому на чільне місце виходить результат. Гадаю, що матч, у якому грало чимало збірників, дав додаткову інформацію для наставника нашої національної команди Сергія Реброва. Тепер головне, щоб в іграх, які залишились до завершення сезону, ніхто з них не отримав травм, сказав Бєланов. Олександр Шовковський на прес-конференції після поєдинку з «Шахтарем» прокоментував епізод із пенальті. На думку наставника білосиніх, прямо перед цим був фол на Буяльському, який не свиснув арбітер. Чи вгадав я зі стартовим складом? Я не знаю, результату, на жаль, немає, тому можна сказати, що не вгадав. Був би результат, не було б того пенальті, чи поставили б штрафний на Буяльському, тоді б була зовсім інша гра. Ми розуміли, що «Шахтар» хороша команда, яка грає в атакувальний футбол. Нам треба готуватися грати не тільки вперед, а й вибудовувати свою оборону. Прикро програвати саме такі матчі, де вирішується завдяки пенальті. Як на мою думку, то він сумнівний, тим більше, що там було декілька таких моментів. Знову ж таки фол на Буяльському, я вважаю, що був, але маємо те, що маємо. На жаль, не дорахувалося багато очок в першій частині чемпіонату, тому є так. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!